Вам. Сьогодні я знімаю другу частину minecraft. Летсплея будинок minecraft. Так, ми будемо достроювати десь третій рівень. Та, третій рівень. Нам буде потрібна сіра вовна і шкло. Ні, скло. Ай, я викинув скло. <laughs> Невдача. Так. Так, скло. Вовна. Так, а во моє скло. Треба потім його підібрати. А ну, он так. Так, зараз нам треба вовна. Так, заложуємо. Так. Дві. Потім скло. Так, другу частину вам буде скучно, то. Ой, першу частину точно буде скучно дивитися. Через те, що там був сумний чогось. Не знаю чого. Якось не вмію тішитися на <laughs> летсплеях. Так. Два. Ага, поняв, поняв. Так. Далі три стекла. Блін. Блін. Добре, що я взяв оце. Оба. Трошки нижче. Так, тепер скло. Це знищимо. Так, дивимося. Три скла. Блін. Ні. Так, три скла. Ні. Щось я тут попутав. Стійте, стійте, стійте. Так, два. Два. Так, три скла. Так. Два. Ага, три блоки. В кінці сірий. А далі тут повністю до кінця знов сіре. О, так, присядемо. Біжимо, біжимо, ставимо, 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 ставимо. Ставимо. Підпригуємо, ставимо. Блін, невдача, невдача, fail, fail. Так, доходимо до кінця. Ставимо ось тут один блок. Далі в нас беремо стекло, отак доробляємо. Ото отак все має бути. Отам в мене залізна двері і через то отут такий блок, отакий. Там мало бути стекло і дерев'яна дверка. Але я раз буду, може, тут грати собі. Хоч щоб він був такий залізний, ще блатніший, ніж такий. Так, третій рівень ми построїли. Тепер ми беремося за четвертий. Ой, тут забув ще. Забув, забув, забув. Де це, де це, де це? Дерев'яний забор.
Де це? Ні, це не дерев'яний. Ні. Блін, ніколи не можу тут нічого знайти. Так, щось я тут підхворів, у мене трохи насморку, ви на це уваги не звертайте. Так, ще. Де ж воно, де ж воно, де ж воно, де ж воно? О боже, видає в рюкзаку діабет, але тільки стріли. Так. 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 А, є, знайшов. Чекайте, я забув з вами привітатися. Я вже обладунки не буду надівати тепер, як завжди. Так, вибачаюся. Так, F5. Так. Доброго часу суток, з вами Кріпермен. Так, все, ми тепер можемо продовжувати строїти. Так. Треба он так, он так, он так. Це у нас тут, типа, підтримка така буде. Отак, отак. І посередині. Он тут одна. Все. Так, отут зверху стекло, стекло, стекло. Все. Є. Далі будемо будувати, напевно, з цього боку. Мені так буде зручніше. Так. Тут одне, тут одне, тут одне. Так, далі у нас стекло там, де і було. Тут стекло погано видно на рисунках. Якщо що, будете питати, де я це взяв, у мене на телефоні така спеціальна програмка. Я скачав. На Apple телефоні. Так, щось я заплутався. Так. Ага, два. Собі таку програмку про minecraft, і там є куча будинків. Так, думаю, у нас буде така рубрика. Блін, хочу зробити в цій серії трохи більше, ніж завжди. Отак багато деколи бере. Ай, фігня. Далі ми отут до кінця знову проводимо. Опа, чуть не впав, чуть не впав. Але все одно не впав. Опа. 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 Так. Он так. І щоб ви знали, якщо вдіваєте голову якогось моба, не думайте, що вас будуть моби трогати, всякі там скелети, кріпери, вони все одно вас будуть стріляти, вбивати. Вони завжди будуть прагнути вашої крові. Так. Так, це є. Ще два блоки тут.
Так. Ай! Ні, все добре. Я думаю, що вже включив вообще останнє. Там вообще нічого нема. Так, зовсім точніше нічого нема. У нас український летсплей. Я хочу стати найвідомішим українським летсплейщиком. Так, построїли четвертий рівень. Далі в нас йде п'ятий. П'ятий ми повністю тут всюди застроїмо сірими блоками. У нас буде підлога з світлого дерева. Всюди воно якесь таке класне світле. Ай! Случайно. Випадково, точніше. Поставив. Я тепер буду вживати цілком українські слова у своїх летсплеях по minecraft. Потім як навчусь знімати minecraft з другом по LAN. Ой, тут пропустив блок. Ой, тут взагалі два блоки пропустив. Якщо там хтось знає, як знімати по LAN, кидайте мені ссылку під відео в коментах. Обов'язково ставте мені лайки. Не забувайте обов'язково про лайки. Без лайків ніяк. І обов'язково підпишіться на мій канал. Я буду задоволений і спати, і добре висипатися перед своїми новими летсплеями. Так, далі, далі, далі. Звичайно, зацепив мікрофон. Так. Так, далі застроїмо. Он так. Але отут, зверніть увагу, має бути он так. Далі. Он так. Це типа у нас має бути таке коло. Он так і он так. Все. Отут у нас таке приріст, типа. Може, я тут чи в ньому щось зміню? Може, а може ні. Він не так дуже класний має вийти. Опа, так. Оп, хоп, хоп, хоп. Я не хочу нічого в своїх відео вирізати, щоб було якось повністю оригінально. А, чик, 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 чик. Думаю, цю підлогу достроїмо і зустрінемося вже у новій серії. Так, що тут? Так, он так. Так, і виложу ще нове відео про будинок minecraft, другу, третю там серію, десь до 4 може бути серії. Обов'язково дивіться всі мої нові відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І обов'язково ще дивіться мої відео і ставте ще до них лайки. Ну раз підпишіться, але ніколи не відписуйтесь, ніколи не відписуйтесь, ніколи, ніколи, ніколи. Якщо будете мати ще якісь гарні ідеї до летсплеї, або можна пограти на minecraft. Колись треба зробити обзор minecraft.
Дуже класний сайт. Тоже можна зарекламувати трохи. Але дивіться ліпше все моє, всі мої летсплей. Все, все, все моє, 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 моє. І з вами був Кріпермен. Всім до побачення.